Старт робочого тижня. Про події цього дня говоримо у випуску новин Вінниччини і далі, зокрема, про таке. сто F P V-дронів від Вінницької громади на передову. Мистецький проєкт «Подністровський стінний розпис» стартував у селі Буша. Холодна весна. Синоптики знову попереджають про нічні заморозки до мінус трьох. Чергова допомога фронту. Ще сотню F P V-дронів передав міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб та Вінницька громада одному із спецпідрозділів Збройних сил України. Безпілотні літальні апарати отримують захисники та захисниці, які боронять українські землі на Покровському напрямку. Безпілотники мають потужну батарею та велику вантажопідйомність. За словами військових, ці дрони досить ефективно працюють на передовій, знищують техніку, піхоту і бліндажі противника.
Це вже не перша допомога, це сьома допомога, яку ми отримуємо від Вінницької міської ради. Хочу щиро подякувати Вінницькій міській раді, міжрегіональному гуманітарному штабу, всій команді за, за постійну допомогу і за, в тому числі за сьогоднішню чергову всю нашу підтримку. Це не просто сучасна якісна техніка, це насамперед реальний внесок в нашу спільну справу. Така допомога, допомога вкрай необхідна, вона і підвищує і бойовий дух підрозділу. То ми розуміємо, що тил і фронт єдині, і що всі разом ми робимо єдину справу. Щиро дякую всім причетним.
Досить активно і ефективно вони використовують те обладнання і ті засоби, які ми їм передаємо, і в цілому виконують бойові завдання, які поставлені командуванням на різних ділянках фронту. Зараз вони на Покровському напрямку. Війни був завжди надійною людиною, членом нашої команди, а особливо, коли сам добровольцем пішов, реально сам добровольцем пішов у двадцять другому році на фронт. І саме в сили спеціальних операцій, а ви розумієте, що це таке, це досить такі специфічні завдання вони виконують. От, і, і саме оця їхня робота, його колективу чи його групи, його особиста, вона відзначається на різних рівнях командування і президента України. Тому хай служить, хай дає максимальний ефект для знищення ворога.
Допомога та підтримка сил оборони – це той напрямок, в якому з перших днів Великої війни працює громада Вінниці. Гумштаб на постійній основі допомагає понад півсотні військових частин, постійно аналізуючи потреби захисників. Вінницька громада – лідер серед обласних центрів за часткою виділених коштів на підтримку Збройних сил України.
Отримати консультацію лікаря, психолога, соцпрацівника та адміністратора ЦНАПу можуть маріупольці, що проживають у Ладижині, Жмеринці та Могилів-Подільському. З тринадцятого по п'ятнадцяте травня мобільна команда гуманітарного проєкту «Маріуполь поруч з тобою» працюватиме для внутрішньо переміщених осіб. Організатори закликають переселенців скористатися можливістю отримати фахову підтримку та консультацію на місці.
тринадцятого числа ми розпочинаємо виїзд нашої мобільної бригади. Перше це місце буде Ладижин, чотирнадцятого числа ми будемо у Могилі-Подільському і п'ятнадцятого числа ми будемо у місті Жмеринка. Те, що людям необхідно зробити, це з собою мати паспорт, ідентифікаційний код, а також довідку В П О.
Військовий хірург, медсестри за покликом серця, які допомагають бійцям, реабілітаційний центр та цивільні медики стали переможцями регіонального відбору на нагороду орден святого Пантелеймона. Його ще називають медичним Оскаром. Це найвища громадська відзнака для медиків. Цьогоріч на нагородження номіновано від Вінниччини сім претендентів. З нами на зв'язку Інна Мартонікова, секретар Вінницької регіональної ради ордену святого Пантелеймона. Пані Інно, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть про орден святого Пантелеймона і чи можна ще медикам подавати заявки на участь у конкурсі.
Орден Святого Пантелеймона – це відзнака серед наших медичних працівників, найвища відзнака за професіоналізм та милосердя. І як це громадська відзнака, яка щороку, уже багато з дві тисячі дев'ятого року, вручається найкращим медикам в усій Україні. Регіональний відбір уже завершений, і цього року наша регіональна рада вже не приймає жодних заявок, тому що в нас вже відбулося регіональне нагородження. Ми визначили сім претендентів на всеукраїнську відзнаку.
Розкажіть, у скількох номінаціях Вінницька регіональна рада обирала переможців цьогоріч?
Цього року змінилася кількість номінацій. Якщо минулого року ми вибирали у двох номінаціях для військових та цивільних медиків, цього року ми вибирали у семи номінаціях. Розглянули тридцять п'ять претендентів, це по п'ять претендентів на кожну номінацію. Якщо говорити про самі номінації, то були такі, як найкращий лікар-еталон професії, серце медицини, це для медичних сестер, новатор року, взірець служіння суспільства, фортеця здоров'я, опора на лінії життя і герої медичного фронту. Цього року збільшилась кількість як для цивільних представників, так і для військових.
І на завершення розкажіть, коли ми дізнаємося, чи отримали вінницькі представники медичний «Оскар».
Наразі розпочався другий етап конкурсу, і ми представляємо своїх регіональних переможців на міжнародній експертній комісії, де йде відкрите голосування за наших кандидатів. А чи отримають серед наших претендентів хтось медичний «Оскар», ми дізнаємося у липні, двадцять сьомого липня, на День Святого Пантелеймона.
Щиро віримо у наших медиків і бажаємо їм, звичайно, отримати цей орден. Ну, а вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Інна Мартонікова, секретар Вінницької регіональної ради ордену Святого Пантелеймона. Мистецький проєкт «Подністровський стінний розпис» стартував у селі Буша. Туди з'їхались митці з різних куточків України, аби перетворити звичайні хати на витвори народного мистецтва. Художники розписують фасади осель традиційними символами, притаманними Поділлю. Детальніше про проєкт нам розкаже Ірина Захарчук, директорка історико-культурного заповідника Буша. Пані Ірино, мої вітання і, власне, представте нам також вашу колегу, яка зараз з вами в кадрі.
Доброго дня всім! От раді вітати вас в Буші. Зі мною зараз художниця, наша гостя з Києва, Яна Власенко. Власне, позаду нас ви бачите її чудові малюнки у трипільському стилі.
І давайте одразу поговоримо з мисткинею. Розкажіть, будь ласка, про роботу, яку ви вже створили, про символи, які, власне, зараз ми бачимо на екрані.
Доброго дня! Я сьогодні розпочала малювати. Дуже цікава поверхня. Вона сама попросила, щоб я малювала трипілля, бо Буша вона знаходиться на сакральному місці, тут якраз розкопки трипільські, тому я як і малювала. Це прообраз класичної тарілки трипільської, кругла композиція, посередині сонце, сварга, це наша символіка, наша рідна. І тому мені було дуже приємно це відображати.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, про взагалі про проєкт, скільки митців приїхали, скільки будинків буде розписано.
От ми цього року запросили шестеро учасників, але вийшло трошки більше, тому що деякі учасники привезли з собою учнів з мистецьких шкіл, тому наша Буша сьогодні вирує, у нас кругом кипить життя, в нас малюються будинки, вже декілька об'єктів є завершено, деякі чекають свого завершення, і люди телефонують, просять, що ми теж, ми теж хочемо. От, але звісно, що ми видаємо перевагу будинках, які на туристичних маршрутах, оскільки ви знаєте, що Буша – це туристична така окраса Вінниччини, тому ми все-таки будемо давати перевагу тим будинкам, які зможуть побачити туристи, або хоча б з вікна машини, або навіть призупинитися, і це будуть свого роду такі фотозони.
Ще розкажіть, будь ласка, як виникла взагалі ідея створити ось такий туристичний проєкт і, власне, про сам проєкт, як його реалізовуєте?
Ну, ідея е, не нова, ідея вже давно вона в нас на Вінниччині реалізовується. Це так званий культурно-мистецький проєкт «Мальована хата». От він реалізовувався фундацією «Артслід» у спільно з обласним центром народної творчості. От, а для цього року ми назвали наш проєкт «Подністровський стінний розпис. Традиції та модерн», тому що е, ми колись брали участь у цьому проєкті в «Мальованій хаті», нам дуже сподобалося. І завжди питали люди, коли приїжджали, ще, ще б хотілося більше будинків. Тому цього року, коли ми дізналися, що ми, громадська організація «Ми вінничани» спільно з ем ха пе громадам створює новий проєкт «Твори добро», ми вирішили взяти участь і нам вдалося стати переможцями. От, і ми реалізували проєкт «Подністровський стінний розпис. Традиції та модерн». Художники з'їхалися з усієї України. От я, власне, Яночка наша приїхала до нас з Києва, добиралася з великими такими <laughs> пригодами. Так? Є наші ямпільські митці, є могилів-подільські митці, є учні, тому нам дуже приємно зустрічати їх на нашій подільській землі.
Пані Яно, і ще скажіть, як ваші враження, можливо, від колег знайшли для себе щось нове і будете використовувати в своїй роботі?
Е, да, я кожного разу вчуся, я радію можливості познайомитися з новими художниками. В нас е, вийшла компанія вже ті, кого ми знали і працювали раніше, і новенькі. Ти кожен раз працюєш, ти надихаєшся, ти щось бачиш нове, і це просто безцінна така нагода. Дуже дякую, що запросили. Буду приїжджати ще і ще. Мгм.
Пані Ірино, пані Яно, дякую вам за такий чудовий проєкт. Чекаємо результатів, коли ж будуть розфарбовані всі заплановані будинки. І дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, що запросили. Завжди раді доєднатися.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що ми говорили про проєкт «Подністровський стінопис». Після дощового та холодного тижня синоптики прогнозують ще й заморозки. Нічні температури знижуватимуться до мінус трьох. Таке різке морозне коливання триватиме кілька днів. А протягом дня стовпчики термометрів не підвищуватимуться вище шістнадцяти градусів. Синоптики прогнозують короткочасні дощі та пориви вітру, повідомляють в обласному гідрометцентрі.
Найближчі днів десять погода мінятись не буде. Нас очікує прохолодна погода з короткочасними дощами різної інтенсивності. Вівторок і середу температура один-шість градусів тепла в повітрі, і на вівторок на поверхні ґрунту заморозки від нуля до трьох градусів морозу. Денна температура всі ці дні буде десь так коливатись в межах дванадцяти-сімнадцяти градусів.
Бажаємо, аби погода не впливала на ваше внутрішнє тепло. Ми ж ставимо крапку у випуску новин сьогодні. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.